Оксана Боднарчук працює на одному з чернівецьких підприємств, які виготовляють кабельно-провідникову продукцію до автомобілів. Каже, на роботі контактує з багатьма людьми, відтак вирішила вакцинуватися, аби не наражати на небезпеку сім'ю. Щепилася тиждень тому.
У мене не стояв вибір, буду я чи не буду, чи треба, чи не треба. Тобто я зразу сказала, що я йду. У мене знайомі є, що хворіли, хтось легко переніс ковід, є знайомі, які не перенесли ковід і вже так сталося, вони померли.
Оксана каже, на ковід дев'ятнадцять ще не хворіла.
І я думаю, ліпше зробити вакцину, щоб якщо навіть я десь і захворію, і це, щоб воно було більш в легкій формі, щоб я, не, не, не дай Бог, не попала в лікарню.
Колега Оксани Елеонора також щепилася тиждень тому. Вакцинацію перенесла без побічних проявів.
Вночі проснулася від того, що боліло місце від уколу, як нібито від удару. Ну, на ранок біль зменшилася, я не приймала знеболюючі, і до вечора вже суботи ця біль пройшла. Підвищення температури не відчувала. Я температуру не міряла, але щоб відчувати по собі, що була температура, я не можу це сказати.
Сьогодні вакцинували ще майже тридцять працівників компанії. Андрій Мельничук – один із них.
Ну, моя робота є надзвичайно контактною. Я тісно перебуваю у зв'язку з усіма людьми, тому що я працюю механіком і обслуговую весь виробничий персонал. Я підходжу до кожної людини, до кожної, до кожного працюючого обладнання, обслуговую людей. Я не приймав того рішення, я вважав, що це хороший спосіб вберегти своє здоров'я.
На підприємстві працюють півтори тисячі працівників, каже керівниця відділу кадрів компанії Світлана Чорна. За її словами, вирішили подати заявку на щеплення співробітників, аби вберегти їх від коронавірусу та зменшити для підприємства ризик закритися на карантин. Про можливість щепитися їм повідомили в облдержадміністрації. Для цього формували списки співробітників.
Працівникам потрібно було подати паспорт свій, відповідно, і декларацію сімейним лікарем. А працівники добровільно вакцинувалися, ми їх інформували, що є така можливість про вакцинацію, про вакцину. Вони давали свою згоду.
Наступного тижня формуватиме ще один список працівників на вакцинацію. Аби вакцинувати співробітників, компанія має надіслати заявку на електронну адресу та вказати номер. За ним координатор зі щеплення повідомить, коли та де зможуть щепити працівників. Ірина Капуш, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Чернівці.